Хе-хе, кавуне, як там тобі?
Ну, мені, знаєш, трішечки страшно на одному блоці стояти, а якщо я впаду?
Так це взагалі не мої проблеми. Ти ж провинився, спалив мій будинок, тому будеш сидіти тут цілих 100 днів.
Ага, 100 днів. Ну добре, селянин, давай, пожартували і досить, забирай мене звідси.
Звичайно, звичайно, заберу, кавуне, але тільки через 100 днів. Все, бувай.
Ей, стоп, а куди це він зник? Ні, я не хочу тут бути 100 днів. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Так, звичайно, селянин казав правду, я трішечки ненавмисно підпалив його будинок, я думав, що це буде смішно, але його будинок згорів. Я думав, він мене пробачить, але він помістив мене на ось цьому одному блоці. І сказав, що повернеться аж через 100 днів. Я за 100 днів навіть не знаю, що я тут зроблю. Добре, друзі, зараз будемо якось розбиратися, але перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і слухайте, в мене взагалі тут немає ніякого вибору, як ви бачите, речей в мене тут також немає, тому просто давайте зламаємо цей блок ось таким чином. І стоп, що він мені випав, як ви бачите, він в моїй руці цей ґрунт, і я можу продовжувати ломати, дивіться, мені вже дерево випадає, слухайте, ну можливо таким чином я все ж таки зможу тут вижити, ну побачимо ще. Слухайте, виживати це круто, і якщо в нас вийде, я хочу побудувати своє місто. Так, друзі, це ж взагалі, мені здається, мрія абсолютно кожного побудувати своє місто. О, дивіться, тут навіть скриня випала, в нас тут яблуко і навіть саджанець дуба. Добре, давайте зламаємо цю скриню. Я так розумію, нам тут будуть випадати взагалі різні речі абсолютно. Сподіваюся, що моби якісь також будуть випадати, тому що одному мені тут взагалі не весело, як ви бачите. Ну і тим паче, як я побудую місто, якщо в мене навіть не буде друзів. Одному це буде зробити, ну просто неможливо, я вважаю. І так, зараз я хочу зробити невеличку платформу, щоб хоча б, знаєте, не впасти там кудись. Тому що тут поки що досі небезпечно, друзі, як ви бачите. О, друзі, дивіться, свиня з'явилася. Прикол, прикол, слухайте. А хто ще з'явиться? Оце серйозно цікаво. Ми з вами будемо за цим спостерігати. Я хочу, щоб з'явилася якась дівчина і ще якісь інші тварини. Ну що ж, побачимо, чи збудеться моє бажання. І в мене для вас таке, знаєте, друзі, питання цікаве.
А якщо б у вас було своє місто, і вам би сказали, ти можеш вигадати йому якусь назву, то яка б назва була у вашого міста? Я б назвав місто Кавун чи Кавуневе. Так, серйозно. Ну я ж Кавун, і назва міста повинна бути якось зв'язана з кавуном. Тому я думаю, що це логічно. Місто Кавун, друзі, уявляєте собі, ви б жили в такому місті, чи все ж таки ні? Напишіть у коментарях. О, до речі, яблучка вже випадають, саджанці знову випадають. Слухайте, друзі, ну тут можливо виживати все ж таки, тут все не так погано, як я думав. Ми собі вже навіть таку платформу зробили, і мені цікаво, що взагалі нам буде випадати далі. У нас вже така платформа невеличка є, вже точно не впаду. Головне, знаєте, щоб свинка моя не випала з цієї платформи, тому що це поки що єдине створіння, яке тут взагалі є. Ой, друзі, а вже, до речі, перший день закінчується, як ви бачите. Мені навіть нема де спати. Слухайте, мені хоча б ліжко якесь випаде, тому що я серйозно хочу десь спати. Ні, друзі, мені поки що не випадає ліжко, поки що мені дають дуба, а також... Ого, стоп, а що це мені дали? Що це було? Ого. Я думав, мені каміння хоча б якесь дадуть, але ні, друзі. Ну добре, о, дивіться, серйозно, там вже якісь інші блоки нам випадають. О, мені вже навіть вода випала. Цікаво, а чи буде мені випадати їжа? Ех, добре, друзі, зараз я буду лягати спати, тому що перший день наш підходить к кінцю. Що це за звук? А, це свиня, йоу, друзі, <laughs> я зовсім забув про цю свиню. Ну нічого страшного, давайте знову ж таки працювати. Ох, оце мені сни солодкі снилися, скажімо так, це мене порадувало. Але, друзі, давайте вже якось трішечки будемо будувати наше місто мрії, яке я, звичайно, назву Кавун. Так, мені треба буде ще все інше посаджати, але це все з часом. Я хочу хоча б, знаєте, платформу для нашого міста спочатку зробити. Ну, я думаю, що це зрозуміло. Знаєте, що я зробив не так, друзі? Мені ж треба було хоча б, знаєте, якусь сокиру зробити, лопату. А що тут бедрок з'явився? Я ж його не зможу зламати. Це мене знову обманули. Так, добре, давайте робимо дошки. З дошок, звичайно, робимо верстак, в якому будемо, якщо що, щось крафтити. Так, давайте ось таким чином робимо палиці. Робимо, звичайно, в першу чергу лопату, тому що тут випадає багато землі. Потім давайте зробимо одразу собі сокиру, ось таким чином. І слухайте, не буду я, знаєте, зараз робити собі меч, тому що я думаю, на нас тут нападати поки що ніхто не буде. Ну, я сподіваюся на це, звичайно. Дивіться, скільки землі одразу почало сипати. Слухайте, ну цієї землі мені точно вистачить, я в цьому не сумніваюся. І сокирою можемо ламати дерево. Насправді, друзі, минуло вже декілька днів. О, дивіться, кавунчик мені тільки що випав прямо на ваших очах. І про що це я кажу? Минуло вже декілька днів, і подивіться, яку платформу гігантську я зробив. Так, це все я роблю для свого міста, тому що Знаєте що? О, ще одна свиня з'явилася, відійди. Я ж хочу побудувати власне місце, щоб там жило дуже багато людей чи тварин, тому що поки що мені, на жаль, тут випадають тільки тварини. Ну і, звичайно, показувати в цьому відео я вам буду тільки найцікавіше, тому що все це відео — це 100 днів на одному блоці. І за одне відео я хочу показати виживання, як я виживаю цілих 100 днів. Тому буду, звичайно, показувати найцікавіше. Це, я думаю, нормально і логічно. Слухайте, друзі, мені щось таке дивне тільки що випало. Давайте подивимося. І це стартовий будинок. Що? Добре, ходімо зараз сюди десь поставимо його. Я поки що не розумію. Це серйозно якийсь будинок. О, дивіться, друзі, ми можемо вибрати дизайн нашого будинку. Слухайте, який краще побудувати. Тут навіть є двохповерховий ось такий. О, я хочу такий будинок прямо зараз. Так, колір ліжка, а червоний. Ні, давайте зелений, тому що я кавун і я хочу собі лаймове ліжко. Так, давай побудувати і... Друзі, це мій перший будинок. Нічого собі, мені прям він випав там. Вау, прикольно, прикольно, слухайте, а з такими штуками виживати тут буде набагато цікавіше, я вважаю. Я думаю, що ви зі мною згодні. Ось такий, в такому стилі крутому. Ну супер просто. Так, вже є тут вівця, корова, це все зрозуміло. Я думаю, скоро тут взагалі все інше буде нам випадати, це без питань. Дивіться, багато тикв поки що випадає, багато землі, багато кавунів. Я не знаю, це селянин так зробив, щоб мені було смачно тут жити. Ну, я ж обожнюю кавуни, я думаю, що ви про це знаєте. Навмисно зробив, щоб мені багато кавунів падало. В мене вже 17 скибок є, я не знаю, куди мені їх взагалі стільки. О, скільки вас тут? Одна, дві, о, дві куриці одразу. Нічого собі, яйця будете мені тут нести. Зрозуміло вам так, давай, давай, кавунчики, кавунчики всі додому. До речі, тварини, в мене тут їжі немає, окрім яблук і кавунів, тому будете їсти всі кавуни. Вибачайте, але іншого в мене тут просто немає, на жаль. Друзі, знову щось дивне випало. О, ще одна свиня. Дивіться, стартова ферма. Ми тільки що з вами ставили стартовий будинок. Ось цей. А це стартова ферма, і давайте її поставимо взагалі десь ось тут, тому що там в нас будуть будинки, а тут в нас будуть різні ферми. Так, давайте. О, ми можемо вибрати, друзі, дивіться. Слухайте, ого! А яку ферму нам краще з вами вибрати? Навіть не знаю, це ферма ягід, це ферма кактусів, це в нас курник. Слухайте, ну курник мені подобається. Так, це стайня, ну це, напевно, для вівць там і так далі. Добре, давайте зробимо курник. Де він тут у нас? Ось курник, побудувати. І справжній курник з'явився, серйозно. О, там вже курочка одна є. Так, а як сюди заходити? Ось так, отак. А як би принести ось тих курей сюди? Ага, так, в мене є насіння, зараз в скрині треба подивитися. Насіння, насіння, ти є в мене? О, є насіння, ну давайте, давайте за мною, за мною. О, бачите, друзі, кавун розбирається в виживанні на одному блоці. Зараз, тільки давайте якось швидше, будь ласочка, тому що Я за 100 днів не встигну побудувати місто. Давай, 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 йди, йди, будь ласочка, сюди. Всі до мене, всі до мене в курничок, в курничок. Так, давайте. Вау! Слухай, так можливо я тут буду жити? У вас тут так класно. Оп, оп, оп. Все, давайте, будь ласочка, ще курей мені зробіть, а я пішов далі. Так, що нам там буде далі випадати? Добре, друзі, тварин багато випадає, але я хочу вже, знаєте, хоча б якогось селянина, якусь дівчину, якогось, не знаю, мільйонера, бомжа, поліцейського там, не знаю, хто там ще в нас є. Грабіжника якогось, ну хоча б когось, не знаю, ну серйозно, давайте мені сюди, тому що мені тут одному серйозно сумно. Я ж не можу з тваринами балакати, з селянинами, ну з радістю просто побалакав би, серйозно. Ех, друзі, сьомий день вже закінчився. Так, я порахував, вже 7 днів минуло. У мене там календар спеціальний є, і ось, до речі, ніч, і я пішов спати в свій будиночок. Ну, звичайно. Тому що треба відпочивати. Давайте всім на добраніч. Сподіваюся, мені ще якась ферма випаде, тому що всіх цих свиней, вівць і коров, ну, треба кудись дівати, ну, самі розумієте. Тому давайте лягаємо, ех, спати. Самий ранок наступив, а хто зранку працює? Кавун, тому що в нього місія в цьому відео побудувати справжнє місто! Хто ти? Хто ти? Ні, ні! Тікаймо!
Хе-хе-хе.
А? Що? Фух, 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 це селянин наді мною пожартував, чи що? Ти де? Ти де? Ти що, спостерігаєш за мною?
Ну спостерігаю, і що?
Ти навіщо тут цього моба заспавнив? Фух, тільки ранок, я вже в шоці, в мене серце б'ється 300 ударів в секунду. <laughs> Серйозно, просто я навіть не очікував просто таке побачити, друзі. Мені стало страшно на мить. Тут було все спокійно, і тут бац, просто якась рука чи що то з'явилося, я навіть не зрозумів. О, випала ще якась ферма. Так, давайте подивимося. Так, кавуни наші не треба тут роняти. Так, ферма, ферма, ферма. Я не знаю, що це за ферма. Давайте просто зараз подивимося. Сподіваюся, що вона якась крутецька. Одразу тут ставимо. Так, і що? Бамбукова ферма, бджолина ферма, баштанна ферма, амбар. Напевно, амбар я буду вибирати, теплиця, стайня. О, слухайте, так стайня підійде нам взагалі ідеально. Куди попадали блоки? Що це взагалі таке? Ну добре, в мене землі дуже багато, зараз будемо все це виправляти, тому що взагалі це було не дуже добре, як по мені. Друзі, минуло вже 50 днів, так, половина із 100 дней, і я зараз хочу показати вам результати. Ви готові? Ну добре, давайте, ходімо. По-перше, я побудував ось такий просто курник прикольний. Подивіться, друзі, як це працює. Зверху в мене тут курі, так, в мене їх тут багато, тому що багато мені їх випало. Це такий професійний курник, вода всіх курей зливає ось сюди по центру. Далі там є спеціальний механізм, який передає мені ось сюди всі яйця, прямо в цю скриню. Яйця я вже забрав, тому їх тут і немає. Добре, ходімо далі. Ей, корови, як ви повиходили? Я що, забув зачинити чи що?
Дивіться, в мене тут свині, а одразу виходять, що ж це таке? І ось багато корів, друзі, так, дуже-дуже багато їх, йдемо знову ж таки далі. Я побудував ось такий ставок, серйозно, подивіться, як тут гарно, друзі, все це на одному блоці, знову ж таки. Сюди можна приходити половити рибу, я інколи це роблю, тому що інколи люблю поїсти рибу увечері. І ось в мене тут є вівці, як ви бачите, також їх достатньо багато, і тут в мене вільне місце, не знаю, для кого я його залишив, нехай все ж таки буде. Може, селяни повернуться, я їх тут буду зустрічати, вони в мене тут будуть жити. <laughs> Ну, а чому б і ні. Так, знову ж таки, щоб вмістити все це в одне відео, я деякі моменти тут пропускаю і показую вам вже результати. Я дуже сильно, друзі, стараюся над цим відео, тому сподіваюся, що ви серйозно поставите лайк. І ми наберемо з вами дуже багато лайків. Так, знову випадає багато тварин, я вже не знаю, навіщо мені їх стільки, я хочу, щоб ще, знаєте, щось таке прям нереально круте випало. Ну просто нереально круте, тому що я і так все ж таки нормально так вже розбудувався. І тут вже майже таке справжнє місто. Ну відійди, будь ласка, звідси. О, 50-й день, до речі, вже підходить до кінця, як ви бачите. Ще трішечки поздобуваю блоків і знову ж таки буду спати. Ранок, ранок, вже, друзі, 70-й просто день, так, я серйозно, всього лише місяць залишився, 30 днів, і я просто повернуся в своє село, і давайте я вам покажу, що нового в мене тут з'явилося. По-перше, я побудував ось такі будиночки, так, якщо когось тут заспавнить нового, вже буде де жити, правильно, друзі? Друзі, в своєму місці я також побудував справжній бункер. Ось, подивіться, тут можна сховатися, якщо, звичайно, вам треба. І зараз я вам покажу ще вхід. Ось він тут знаходиться. Так, друзі, це мій бункер. Подивіться, як тут прикольно. Тут можна буде ховатися. Тут багато поверхів, тут взагалі є все, що вам треба. Звичайно, ви можете вийти на дах і подивитися на прекрасний вид на наше місто, яке я ще добудовую потрішечки. Тому що, як ви вже зрозуміли, мені випадають ось ці речі, з яких я роблю ось такі бункери і інші бази, які я вам зараз також, звичайно, покажу. Вітряк, до речі, з'явився, друзі. Не пам'ятаю, показував чи ні, тому що дні просто дуже шалено-шалено йдуть. Я навіть не встигаю все це показувати, я просто будую, роблю, ну, самі розумієте. І ось дивіться, яку я базу побудував, друзі. Просто подивіться на це. Так, це дуже прикольно виглядає, мені насправді дуже подобається. Поки що не вирішив, що я тут буду робити. Просто ця база мені випала, я її тут поставив і все. Ну, нехай все ж таки вона тут в нас буде. Можливо, знаєте, там виставки буду робити якісь, чи ще щось, ну, побачимо, скажімо так. А поки, друзі, як завжди, ламаю ось ці нескінченні блоки, вони просто не закінчуються, постійно мені з них щось цікаве випадає. Стоп, що? А ти тут як з'явилася?
А, де це я знаходжусь?
Ну, ти знаходишся в місці, яке називається Кавун, але я не зрозумів, як ти мені тут випала.
Що означає випав? Я тебе не розумію, ти хто?
Я хто? Я мер цього міста. Місто Кавун називається, що незрозумілого.
Як мені повернутися назад в мій рожевий будинок, краще скажи?
Я не знаю, я ж тебе не телепортував сюди. Слухай, ну ти будеш моїм помічником тоді, будеш ось так от, як я, ломати блоки, нам буде щось випадати, ми будемо щось будувати з тобою. Ну слухай, ну це цікаво. Я завжди хотів собі помічника, вже 2 місяці просто про це думаю.
Взагалі-то я дизайнер, я не буду ламати блоки, це не моя робота.
А тоді як ти тут взагалі проживеш? Ну це ж неможливо буде.
Та я взагалі поки що нічого не розумію.
Я також, але зараз побалакаємо з тобою, все буде нормально, не хвилюйся. Друзі, залишився всього один день. Так, це день 99 на одному блоці, і я хочу показати вам взагалі результати. Ми з дівчиною тут таке побудували. Так, до речі, вона тепер працює там, все різне робить. Ну, самі розумієте, треба тут якось виживати, тому вона і будує, і готує їсти. Ну, просто молодець.
Ну, звичайно, звичайно, приходиться тепер.
Почекай ще день, і селянин прийде і забере нас назад в наш світ. А тепер хочу показати вам деякі результати, що ми зробили за ці 100 днів. Так, друзі, по-перше, як ви бачите, це в нас справжній аквапарк. Так, друзі, я не жартую, дивіться, ставимо тут човен і можемо спускатися. Так, а човен чомусь не ставиться, ставиться тільки тут, тому ми можемо ось так от і спуститися. Ну, все це зрозуміло. Такий аквапарк трішечки дитячий, але, друзі, який випав, такий ми, звичайно, і поставили. Давайте тут спробуємо з'їхати. Так, ставимо човен. Так, ось таким чином з'їжджаємо просто вниз. І, ну, нормально, нормально. Ходімо, покажу дещо краще. Те, що мені серйозно дуже сильно сподобалося. До речі, ось, як ви бачите, 99-й день підходить майже кінцю. Сонечко вже сідає, тому я повинен вам встигнути все це показати, тому що завтра нас звідси будуть забирати. Так, друзі, це справжній кінотеатр, як ви бачите. Ось тут роздягальня, це все зрозуміло, каса і так далі. А ось, до речі, тут туалет знаходиться. Ну і вам, напевно, цікаво, а де ж сам зал, кавун? А ось, друзі, подивіться, серйозно, ну хоч і такий маленький, але все ж таки кінотеатр, подивіться, серйозно, справжній кінотеатр на одному блоці. Я навіть не очікував, що ми таке з вами зможемо побудувати за 100 днів, а ми все ж таки побудували. Так, це вже, як ви бачите, другий зал в нас, ну все тут просто ідеально. Так, а що там вже ніч наступила, так? О, нормально. До речі, моби на нас взагалі не нападали, це серйозно дуже сильно радує. Ну і дівчина вмовила мене, і мені треба було побудувати їй власний будинок. І ось, до речі, її будинок, друзі. Подивіться, як вам він. Ну, прикольний такий, прикольний. Мені насправді дуже сильно подобається. А вона одразу може жити на першому поверсі чи на другому. Ну так, дві будівлі спеціально, тому що вона полюбляє багато місця. А ось я собі побудував новий будинок. Так, друзі, подивіться на нього. Який прикольний, який стильний взагалі будинок у нас вийшов. Давайте зайдемо ось таким чином. Так, друзі, У мене тут, звичайно, є басейн, також побудував. У мене тут два поверхи, давайте я вам їх покажу. І дівчина інколи в мене залишається, як ви бачите, ось моє ліжко, ось її ліжко, все це зрозуміло. Ну і найкрутіше, що я взагалі побудував, це ось це, друзі. Просто подивіться, ви коли-небудь хотіли собі будинок на дереві? Ну я думаю, що хотіли. Тому зараз я трішечки піду поспати і покажу вам цей будинок на дереві. Тому давайте, ходімо. День 100, друзі, день 100. Сьогодні повинен вже прийти селянин. Сподіваюся, він не забув про мене. Ну і про дівчину, звичайно. Ну він ще її не знає. Дивіться, справжній будинок на дереві. Це взагалі дуже круто виглядає, як по мені. Зараз ми піднімемося трішечки вище, я вам покажу вид з цього будинку. Дивіться, скільки тут місця. Тут може спати, не знаю, там 15 людей просто одночасно. Багато всього тут є, багато кімнат і так далі. Так, давайте зараз виберемося на гору. Треба зламати цю листву і подивіться просто на вид на наше місто. Навіть все не вміщається, аж там десь знаходиться. О, тепер ми бачимо все, друзі. Так, ось, дивіться, ну просто ідеально. Просто таке місто я і хотів побудувати в початку відео. Я таке насправді задумував, але я не знав просто, як таке зробити. І, ну, я навіть не думав, що 100 днів мені вистачить. Звичайно, мені допомогло те, що мені там випадали різні речі. Пам'ятаєте, я ставлю блок і з'являється будинок. Це мені насправді дуже сильно допомогло, як я вважаю. Тому що якщо б такого не було, я б таке, друзі, насправді б і не побудував. Але результат серйозно вражає, друзі. Напишіть, як вам моє місто від 1 до 10. Так, просто залиште свою оцінку. Стоп, селянин прийшов? Селянин, це ти?
Скільки можна тебе чекати? Де ти там ходиш, кавуне?
Та я з друзями балакав, і я ще не договорив, тому так, друзі, напишіть обов'язково свою оцінку в коментарях цьому місту від 1 до 10. Я вважаю, що десь 8. Ні, ну 8, 9, ну десь так приблизно. Серйозно. Тому що можна було ще краще, але я відпочивав, там займався справами, ну самі розумієте, 100 днів, ну працювати це занадто. Тому деякі дні я просто відпочивав, насолоджувався життям, скажімо так. І селянин, як тобі взагалі моє місто?
Ну, круте, я насправді в шоці. Круто побудував, молодець. А що то за дівчина?
Та ми з нею познайомилися, нормальна дівчина допомагала мені тут все робити, і я її також з блоку ось того вибив. Розумієш, вона мені там випала, точніше вона сама випала, і ми почали тут жити разом.
Ого, навіть не знав, що так можна, ну молодець, кавуне. І що, тепер будеш повертатися в наше село чи будеш жити тут? Все ж таки твоє місто тепер набагато більше, ніж наше село.
Та буду повертатися, все ж таки, це, ну, мій будинок там є. Тут, звичайно, в мене набагато більше будинків, але, знаєш, тут якось інакше. А я хочу повернутися в рідний будинок і там вже продовжувати знімати відео. Я думаю, що це зрозуміло.
Ну добре, тоді даю тобі 2 хвилини тут з всім попрощатися і буду тебе вже забирати.
Так, і дівчину, до речі, з нами забереш. Фух, все, бувай, бувай. Я навіть не знаю, кому я все це залишаю. Тут тепер, ну, ніхто просто не буде жити. Зараз повпускаю просто всіх тварин, щоб вони тут їли все. Я думаю, що їжі їм точно тут буде достатньо. Тому що за 100 днів, ну серйозно, багато всього встигнули, багато всього зробили, багато запасів тут є. Ну, серйозно, є просто все, що ви тільки захочете, друзі. Тут складно сказати, що я не встиг побудувати, тому що побудував я все. І дивіться, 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 це балкончик такий, друзі, можна тут трішечки засмагати, це все зрозуміло. Ну і надивився я вже на це місто, насправді, тому хочу повертатися вже в рідне село. Ну а ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.